Анатолій Понікарчук, директор товариства «Волинь-Кальвіс». Це виробництво твердопаливних котлів, спільне підприємство «Шовляй Ковель».
Скажіть, будь ласка, вже фактично з цього тижня Ощадбанк почав видавати кредити для населення, щоб люди змогли купувати твердопаливні котли. Як ви оцінюєте цю урядову ініціативу?
Ну, звичайно, однозначно позитивно, але, тобто, скажімо, Львівська обласна рада мала таку компенсацію відсотків останніх 5 років там, через кілька банків. Є в Україні ряд банків, ну, тобто, само собою, є програма НЕФКО, яка підтримує, знову ж таки, альтернативну енергетику. І, скажімо, також Банк Львів підтримує і видає кредити як для, скажімо, юридичних осіб, так і це було і є для фізичних осіб. Але варто було б це розширити. Якщо ми реально справді хочемо ну, боротись чи додати стійкості в енергонезалежність, то це потрібно було б однозначно розширити. Я розумію, що це державний банк, але є ряд банків, які досить таки порядно ведуть себе на ринку і мають досить міцний запас міцності. Варто було б це розширити, тому що однозначно, якщо взяти чисто Волинську область, в структурі області до 80% це споживання газу в побуті. Менше промисловості, більше в побуті. Якщо ми хочемо реально боротися із скороченням газу, чи цим займатися, стимулювати, то це однозначно потрібно розширити. Я, щоправда, не знаю, в мене була розмова, але чи є вже створений такий механізм? Тому що в нас велика рамка котлів якраз побутового призначення, потужності, там, скажімо, від 6 до 30 кВт, і котлів центрального опалення від 30 до 80 кВт. Є один мінус в цій ситуації, тому що котли тільки до 18 тисяч. Якщо бути чесним і справедливим, котел потужністю 30-40 кВт, це котел, ну, для, скажімо, великого такого котеджу на 400-450 квадратів, він буде коштувати значно більше, як 18 тисяч.
На вашу думку, можливо, потрібно було трошки раніше уряду приймати це рішення, тому що вже холода настають. Люди встигнуть?
Однозначно, скажімо, я на всіх рівнях, де мені доводилось озвучувати свою думку або, скажімо, формулювати перспективи, це однозначно потрібно було раніше. Ну, ми всі чітко знаємо, ми сиділи на газовій голці. Тобто, скажімо, Велика частина була тих людей, які мали високі повноваження, зацікавлені в тому, щоб побільше газу реалізовувалося, побільше газу куплялось. Ми це розуміємо. Я, мабуть, ніякої новини не відкрив, всі це знають і розуміють. На сьогоднішній день якраз чітко поставлено питання, що цим не торгувати. І це вивести із того політичного питання, як це було раніше. Що газ і політика — це стосувалося навіть політичної незалежності.
Але от щодо саме от уже настають холоди, люди встигнуть взагалі собі поставити котли за цей час?
Бачите, цей процес, як для нас, він є безперервний. Ми вже сьомий рік в цьому працюємо. Комусь, кого знаємо, десь комусь давали відстрочку, комусь якусь знижку десь пропагували і допомагали. На сьогоднішній час багато ще що можна зробити в цій ситуації, але, звичайно, це занадто пізно, щоб якраз вкластися або виконати оцю ситуацію, 30% скорочення чи про 5 мільярдів, про яке говорить прем'єр. Це буде дуже непросто. Будемо надіятися, що така погода, як сьогодні, хоча б ще місяць протягнулася, то значно більше можна було б встигнути зробити.
Тобто все ж таки у людей, ну, треба було трошки раніше цю ініціативу запроваджувати.
Однозначно. Вона була, як скажемо, ну, озвучена, скажімо, я почув від пана Савчука, це десь місяць назад, так? От, не було механізму. Наскільки на сьогоднішній день вже є реальний такий механізм? Ну, Ощадбанк присутній практично у всіх районах. Думаю, що це запрацювало б, якщо є чіткий реальний механізм.
А на вашу думку, коли треба було оптимально за цю програму розпочинати? Влітку, можливо?
Завжди так було за радянських часів. Всі підприємства починали підготовку до зими зразу в середині травня, як тільки закінчувався опалювальний сезон. І це треба, і ми на всіх рівнях це, ну, скажімо, декларували. Там, де більшої потужності котли треба було зробити, ми були готові до цього. Але, на жаль, неплатежі бюджетні минулого року, от, скажімо, відносно нашого підприємства. Ви розумієте, що така ситуація була в червні, що ми були на грані зупинки. Тобто ми були затоварені абсолютно, навантажили всі кредити, все стояло. Всі щось думали і ждали. Це потрібно було, ну, просто в червні зрозуміти і, ну, скажімо, дати ту команду вперед.
Запускати цю програму, да?
Так, запускати цю програму, однозначно.
Угу. А все ж таки, на вашу думку, скільки часу потрібно буде людині, щоб Поставити собі котел. Встигне вона до холодів?
В чому є проблема? До котла потрібно ще для обв'язки комплектація відповідна. Тобто насос, чи якщо це не закрита система, то хоча б мати, знову ж таки, все, що для того, щоб котел працював, ну, автономно. Знову ж таки, є питання в тому, ну, найпростіша ситуація, я рахую, це паралельно ставити до газового. Так? Якщо є газовий і є вся система, то це можна зробити швидко. Хоча, на жаль, є кілька моментів. Щоправда, вже от в цьому році, от, скажімо, насос, от, мережеві насоси невеликої потужності, досить хорошої, високої якості вже є. Але, на жаль, відсутня якраз вітчизняна база от, по цій комплектації. Тому в будь-якому, скажімо, магазині чи спеціалізованому магазині, в любому ми бачимо, що насос або турецький, або польський, або італійський. Спрос і попит в ЖКХ. Тобто в тих підприємствах, де є нагрів води, де є невеликі локальні котельні, там до мегавата, їм за рахунок, ну, з однієї сторони, це штучно створена така конкуренція чи попит, тому що їм скоротили ліміт газу на 30%. Чим його і як його замістити? Це стоїть дуже, скажімо, жорстко в цьому плані. Тому тут додався ще попит якраз на оцю середню ланку до тисячі, до 1500 кВт в реальному секторі, ну, в цій галузі житлово-комунальній. Відносно, знову ж таки, відносно побутових, так, споживань. Ну, якщо порівняти оту ту рамку, найнижчу ціну газу, там, яка була там 750 гривень за тисячу кубів, ну, займатися твердопаливним котлом, коли є такий газ, просто не то, що не цікаво, невигідно навіть, невигідно. А оскільки є стратегія, що газ буде вирівнюватися і він через 2, через 3 роки займе тих незаможних чи ту частину мешканців, споживачів, яка не може дозволити заплатити собі за той газ, давати реальну компенсацію, адресну допомогу, реальну компенсацію грошей в руки, це появилася реальна економія газу, це появилися робочі місця, це кожна тріска підбиралася, яка сьогодні палиться.
Адресну допомогу. Адресну допомогу. Адресну.
Тому що ми знаємо, що робиться в лісі. От така деревина,
І культура ліса, все, да.
костри горять, днями, тижнями костри горять, бо це не вигідно нікому. Ми сиділи реально на газовій голці.